Добрий день, мої любі, з вами знову Дід, і я знову граю в Cod Mobile. Так, і сьогодні в мене на черзі зброя, і в мене на черзі штурмові гвинтівки, і якщо конкретно ASM10. Ця штурмова гвинтівка є в житті, але вона там трохи страшніша, тут дизайнери попрацювали, зробили трохи красившою. Отак, перевіряємо, жодного модуля. І погнали для тих, хто не знає, хто перший раз мене дивиться. Я, коли тестую зброю, роблю фронтлайн на карту навмання. Так, погнали. Першу катку я граю зброєю з нуля вообще, без жодного модулю. Другу катку я роблю зборку під себе. Третя катка в мене креслення. І четверта катка — це рекомендації. Поки вони там всі бігають, трохи розкажу про цю штурмову гвинтівку. Здавалося б, да, на перший погляд це щось таке, щось знайоме, наче схоже на калаш. Але це зовсім не калаш. Це АН-94, автомат Никанорова, більш відомий широкому загалу як Абакан. Ти-ти-ти, хтось.
Enemy down.
Якщо ми беремо... Ух ти.
Target's inside.
Щось я... Де?
Target down.
Ух. Так, якщо ми беремо цей автомат і порівнюємо з калашом, то чим він кращий?
Tango down.
Та майже всім. Ну, якщо в житті. Цей автомат був розроблений, ай-яй. Не побачив. Що погано грати і балакати. Цей автомат, або, да, як правильно казати, штурмова гвинтівка була розроблена на заміну калашу.
Щоб
Enemy down.
покращити характеристики і зробити його краще. Там вже хтось ззаду пробіг.
Enemy in sight.
Ну, щось від бедра не дуже.
Tango down.
Від стегна прошу. Прошу пробачення. Так, бляха. Ну так от. Не можу розмовляти і грати разом. Хоча дуже хочу розповісти вам цікаві речі про цю штурмову гвинтівку, але не хочу вас грузити не поза грою цим. А, якраз набойчики закінчилися. Так от, цікава така є в ньому штука, як черга з двох набоїв. Да, по-перше ж, він від калаша відрізняється тим, що дуже набагато вища скорострільність.
Enemy contact.
Набагато. Так, треба щось не бігати, десь стати і
Target down. Enemy in sight.
набагато вища скорострільність в нього. І в нього з... Де воно? Є такий цікавий режим стрільби, як
Tango down.
черги по два постріли. Ну, в грі ж його нема. А в житті є. І чим він цікавий? Тим, що так зроблено, що коли ця черга з двох пострілів йде, то вона не має майже віддачі.
Target down. Contact with enemy.
Ах, поки перезаряджався. Так, треба не бігати, а десь стати і сидіти, бо щось я розбігався. Яким чином досягається оця штука, що нема віддачі? Ну, там технічне і цікаве рішення, але не буду вас грузити всіма технічними даними.
Enemy down.
Але дивлюся, що в нього і так віддача тут в грі Дуже маленька, що є доволі таки зручно.
Enemy contact.
Так, перші враження норм, мені сподобалося, але хоча я колись їм грав, але це було дуже давно. Я вже забувся. То нормально, грати можна. Єдине, що він якийсь такий мені зараз незручний, якийсь важкуватий, великоватий чи що. І дуже повільно реагує на прицілювання. Ну, це ми зараз виправимо в зборці. І зараз я роблю зборку і потім продовжую. Ось таке в мене вийшло. Подивимось, як воно буде гратися. До речі, я коли робив огляд на китайський Type 25, то десь буде посилання на це відео, я там дуже його матюкав і ржав з нього. Але хочу забрати свої слова назад. Я їм трохи пограв і скажу так, що це доволі таки
Contact with enemy. Sniper. Sniper down.
прикольна штука. Тик-тик-тик. Ну, ось від стегна він дає добрячий розкид набоїв. Пострілів, боже. Так, куди ти біжиш?
We've taken the lead.
Enemy in sight.
Це ж наш.
Target down.
Оце ж парить.
Friendly hunter-killer drone deployed.
А бляха-муха, не туди кинув. Вибачайте.
Tango down.
Heads up. Enemy UAV spotted. We've taken the lead.
Ого. Ось куля присвистіла і ага. А, в мене набої скінчились.
Hunter killer drone deployed.
Дайте набої підібрати, дайте підібрати набойчики.
We've taken the lead.
А, прибігло воно. Так, що хочу сказати. По грі.
Hunter killer drone on standby.
Прикольно, мені подобається. Поки все подобається. Ти хто так?
Friendly airstrike incoming. We've taken the lead.
Так, сама катка не дуже.
Objective almost complete. Keep it up.
Да, магазину не вистачає.
Our sentry gun destroyed.
Чи то я вже так звик, розбавився після кулеметів.
Sentry gun ready for deployment.
Є там більший магазин, але таке, подивимось. Так, це що, це мені лайк поставили, чи це тому лайк поставили? В общем, така штука прикольна. Але
Nice work.
в грі я не дуже, не дуже часто зустрічав. А, їх було менше. Тому була нецікава катка. Так, дивимось. З моєю збірочкою стало трохи краще грати. Дивимось, які є креслення у нас. Так, цей у мене. Є ось такі. Що у нас тут? Що будемо дивитися по тому, які гарні, чи по. Так, а що цей? 57, 57 тут. Ну, коротше, я обрав ось цього. Так, ну давайте нам нормальну каточку.
Щоб було цікаво. Цікаво, цікаво. В общем, да, про сам цей агрегат я вам розказав.
Targets in sight.
Агрегат цікавий. Цікаво, як буде колись гра, де реалізують всі оці ось, щоб як в житті було. Щоб ти взяв оцю снайперську гвинтівку і попробував без неї поскакати. Або з цим, з якимось ручним кулеметом. Щоб взяв покемона і попригав.
Enemy in sight.
О, щось тут зборочка
Tango down.
трохи віддача є. О! На ходу. А, з такими прицілами бігають. Ну-ну.
Targets in sight. Enemy down.
Hunter killer drone deployed. We've taken the lead.
Enemy down. Sniper.
Снайпер.
Tango down.
Біга, біга, бачили, біга, біга.
Get down, sniper.
Ах, не встиг. Ну ладно. А тут щось біга, суетиться там. Що ти бігаєш?
We've taken the lead.
О, ось.
Enemy in sight.
Зачепив.
Grenade! Run!
Run.
Target down.
Hunter killer drone ready for deployment.
Targets in sight.
Ахахахаха. Дід натупив.
Contact with the enemy.
We've taken the lead.
Ти що, по горобцям стріляв?
Target down. Target down.
Sentry gun ready to deploy.
Ого, майже поцілив. І тут таке хоба!
Get down, sniper. Sniper eliminated. Targets in sight. Target down.
We've taken the lead.
What? Sniper. Reloading. Cover me. Enemy down.
Та бляха знову не попав. <laughs>
Objective almost complete. Keep it up.
Щось я з цим газовими гранатами не можу прицілитись.
Friendly hunter-killer drone deployed. RAPS is ready. RAPS deployed.
Enemy down.
Нема чого бігати.
Enemy contact.
Все. Ну що ж, це креслення було трохи покраще. Трохи більш-менш. Дід, звичайно, як зазвичай потупив трохи.
Just another day.
Нічого, буває, буває.
Good job.
Так, ось що значить грати не в той день, не в той час. Бачите, щось з людьми. Friend. Ну, хорошо, хай буде friend. Так. І що ми? Робимо рекомендації. Де мій? Мій. Ого. Ух, який.
Незрозуміло. Ні-ні-ні. Друзі, іншим разом. Зараз, увага, боже, це зробили для дальніх пострілів, але без... Я ж кажу, зробіть хто-небудь гру, щоб все було як в житті. І в неї, я так розумію, грати ніхто не буде. Може, ви знаєте таку гру, то скажіть. Подивлюсь, але бажано на телефон, бо з комп'ютерами я не... Ну як, я дружу, але грати не дружу. Так, побігли, побігли. Ну. Ух ти, який шустрий.
Enemy down.
Сидять зі своїми там снайперськими гвинтівками.
Sniper down.
Тихо, тихо.
Reloading.
We lost the lead.
Contact with enemy.
Так, мені сюди зась.
Tango down.
Он це вже цікавіша катка. Бляха-муха, як завжди. Тільки кидаєш гранату, хтось прибігає. Не міг пізніше прийти чи раніше.
Hunter killer drone on standby.
Так, він тепер прийде сюди. А мені це не потрібно.
Lost the lead.
А, бляха, забув, що там вибігають ці.
Вов, якогось там попав.
Team, enemy UAV spotted.
Хто, де, хто, хто, де, хто? Так, діда чуть не спалили.
Hostile hunter-killer drone inbound.
Собачку то й гокнули. Де ти дівся? Ти ж тут був тільки що. Ой-ой-ой, фух. Ой, не ту кнопку натиснув.
Tied for the lead. Objective almost complete. Keep it up.
Так, не кричи мені тут. Ми ще й витягнули. Так, ну що? Так. Давай, давай, давай. А, боже, знов не то тисну. Хто мені лайка поставив? І так, та що ж таке? Що ми можемо сказати про цю штуку, який називається тут ASM10. В житті це АН-94 Абакан. Що можна сказати? Штука прикольна, але давайте картинку візьмемо іншу. Наприклад, оцю. Штука прикольна, грати можна. Навіть трохи комфортно. Чимось нагадує ручний кулемет. По своїй, як сказати, відгуку. По своєму відгуку, да. Ось. Комфортно, грати можна. Дійсно, якщо порівняти, да, там з цим, як в житті, що там пишуть, що немає віддачі, то тут вона теж дуже мала.
На середній дистанції грати топ. Тому я сміливо ставлю цьому Абакану вісімку з 10 і на сьогодні все. Так що не забуваємо підписуватись, ставити лайки, писати коменти, ругайте мене. Щось хейтери десь притихли і в мене перегляди впали. Хейтери, давайте знову пишіть, як я погано граю. От також не забуваємо про наших військових, які зараз нас захищають, завдяки яким ми можемо зараз грати в ігри. Ну і жити взагалі. Допомагайте, хто як може. От. І щоб у наших ворогів пір'я в горлі поросло. Всім пока!